У Києві затримали квартирного злодія, який впродовж кількох років промишляв у столичних багатоповерхівках. Не гребував нічим – від коштовностей велосипедів до одягу. Затримати грабіжника вдалося завдяки консьєржеві. Але чи завжди літній консьєрж гарантує безпеку? Наші журналісти пішли на експеримент і ось що з'ясували. Владислав Паливода розкаже усі подробиці.
Ніна працює консьєржем 5 років. Запевняє, незнайомців до будинку не пускає за жодних обставин. А колись навіть самотужки затримала крадія, який поцупив велосипед.
Выносили детский велосипед, бежала. Ну, за ними это ночью было.
Але чи всі консьєржки сумлінно відпрацьовують зарплату і гарантують безпеку в домі?
Они только берут деньги и больше ничего. Конечно, помогает. Спрашивает, кому вы.
Я понял.
А так кто-то вот пройдет, не посмотрит, а за ним еще три человека пройдет.
Сьогодні вирішили перевірити, чи складно зайти в дім, де є консьєрж. Я під виглядом доставки піци намагатимусь потрапити до будинку та чи пустять незнайому людину. Перша спроба й одразу успішна. Називаю перший ліпший номер квартири. Здравствуйте. Скажите, в 61-ю доставка пиццы.
Я не знаю.
Безпеки Михайло Гулак наголошує, уважний консьєрж попередньо запитає в хазяїв, чи дійсно вони чекають на гостей.
Если консьерж правильно и, как говорится, сумлінно виконує свої обов'язки, то, <clears throat> конечно же, целесообразно, чтобы такой сотрудник находился на своем посту.
Крім того, фахівці з безпеки радять час від часу перевіряти увагу консьєржа у вашому будинку, а не просто оплачувати його роботу. Владислав Паливода, Дмитро Данченко. Сьогодні канал «Україна».